Друзі, усім привіт! Маленьке підключення. У мене свято, я закінчила свою футболку. Футболка до прання, зараз піде купатися моя футболочка. Але перш ніж купатись, я хочу показати вам, що я її закінчила. Такий процес у мене він був дуже легким, але все одно не обійшлось без перев'язів. Зв'язалась буквально за дуже короткий термін. Я вже навіть кінчики поховала, вірніше позаправляла, а ще не поховала їх. Вже повідрізаю їх, коли виперу і висушу цей виріб. Ось така класна в мене футболка. Тепер таку хочу <laughs> собі біленьку таку, щоб була на якісь свята, щоб така святкова була. Ось, тому що це така бежева футболочка, а хочеться ще, щоб була біленька. На собі покажу вже, як вона виглядає після прання, ця футболка. А заміри до прання я всі записала собі в блокнот. І подивимося, як змінилося полотно і чи змінилося воно взагалі. Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на каналі В'яжемо разом. Моє ім'я Svitlana. Кому цікава тема в'язання, вишивання і рукоділля в цілому, я ласкаво прошу до перегляду. Намагаюсь утилізувати ось цю пряжу. В попередньому відео вам її показувала. Вона була розкручена трішки з одного боку, і я намагаюсь <laughs> її спасти, грубо кажучи. Хотіла ковтун тільки один відрізати і наповнити ним гарбуз. Ось що я і зробила, але, можливо, мені прийдеться пів цієї бобінки і розкрутити. Чомусь здавалося, що я її дуже швидко зроблю, але бачите, ось такий вийшов їжачок.
Почала помаленьку відрізати, відрізаю, відрізаю, і немає кінця краю. Хоч би всю бабінку цю не використати. <laughs> Хочеться ще хоч трішечки нитки змотати в клубок і використати на в'язання, а не тільки на наповнювання цих гарбузиків. Розпустила я свої шкарпетки, вірніше одну шкарпетку, я вам її показувала. І розпочала по новій, але щось вони в мене не пішли, не сподобались мені, і я їх розпустила. Ну що ж, друзі, ось така у мене робота. Загалом у мене зайняла ціла година, розплутала я ниточки, а думала, що я вже не спасу цю бабінку і в мене вийде <laughs> наповнити всі гарбузи мої, але ж ні. Спасла декілька, в клубочку є декілька вузликів, але то нічого. Ось така історія. Тепер дивлюсь на цю шкарпеткову пряжу і думаю, можливо, я візьму і добавлю ще одну ниточку цієї сірої пряжі, щоб було трішки товстіше.
В цьому відео хочу <laughs> похвалитись вам новим своїм виробом. Це футболка з бавовни. В попередньому відео я розповідала вам, що хочу собі оновити трішки літній гардероб і зв'язати футболочку з бавовни, з пряжі, яка була в мене в наявності. Це ось така пряжа від Gazzal Baby Cotton. І я вирішила собі зв'язати з неї футболку. В цьому ж відео я вже вам представляю свою готову роботу. Футболка вийшла на всі 100% вдалою, гарно лягла, гарна така викройка, і я впевнена, що буду в'язати цю модель ще, тому що, по-перше, в'яжеться дуже швидко, легко, без ніяких вираховувань. Це я дуже люблю у в'язанні і впевнена, що буду повторювати цю модель.
Це літня модель з бавовни. Я не проти зв'язати таку футболочку з пряжі, яка буде мати в складі якийсь мериносик, наприклад. На роботі в мене доволі тепло взимку, тому я одягаю футболочки з пряжі зимового складу, скажімо так, це і альпака, і меринос, є в мене і фабричні футболки з кашеміру, тому в моєму гардеробі вони використовуються і доволі активно. Не обійшлось, звичайно, і без перев'язів. Я неправильно трішки вирахувала висоту пройми рукавчика, тому закінчила на 2 см раніше, зшила бокові шви, переміряла, і в мене пройма рукава виявилась замалою, тобто вузькою, і мені прийшлося все розпустити ось до цього моменту, до початку вив'язування горловинки, і дов'язати ще рядочків 6 я, напевно, дов'язувала. Ось такий був у мене трохи перев'яз, і закрила я горловинку таким способом. Вив'язала резиночку 2 на 2 і потім хотіла, як і низ своєї роботи, закрити ось таким лицьовим краєм, щоб був такий рулик. Але мені чомусь не сподобалось, тому я закрила голочкою фабричне закриття, так як <laughs> зазвичай закриваю. Так, лаванда сипеться. Футболка в'яжеться знизу до гори, і тут у мене два шва по плечах. Плечі я зшивала. Ось так. Ось другий шов. Буквально два шва, дуже легких шва робиться. Матрасний, по-моєму, він називається. Ось так він виглядає із... не видно. Ось так він виглядає із внутрішньої сторони. Ось так цей шов виглядає. А що мені не подобається, то це те, що пряжа по 50 грам і дуже багато кінчиків. А ось у мене з'єднання. Я <laughs> наступаю на одні й ті самі граблі вже, я не знаю, скільки разів. Завжди, коли розпочинаєш новий моточок, потрібно його розпочинати на боковому шві, тобто десь збоку, для того, щоб потім його Закрити і не буде видно в боці. Да? А я чомусь, я не знаю, от по інерції пішла в'язати, з'єднала і пішла далі в'язати. І тільки потім я зрозуміла, що з'єднання зробила на серединці свого виробу. І, звичайно, це не дуже гарно виглядає на лицевій стороні, але я вже не хотіла розпускати, хай вже буде так. <laughs> Думаю, що наступного разу все буде як треба. Ось тут трішки видно це з'єднання. До такого must-have, як клей для бавовни, я ще не дійшла, тому працюю ще із вузликами.
Отже,
Так, розпочинала я в'язати знизу до гори круговим в'язанням на спицях номер 4. Пров'язала ось до цього моменту. Тут я зробила прибавки і розпочала в'язати пройми рукавчиків поворотними рядами, переділивши полотно на дві частини. І потім вив'язала вже окремо, получається, деталь спинки і деталь переду і зшила. Після цього я набрала петлі і обробила горловинку і рукавчики. Ось така проста конструкція, дуже проста конструкція. Я зв'язала буквально цю модель за декілька днів. Так, розправила футболку трішки, щоб красиво вам входила в кадр. Футболка в'язалася в мене з Gazzal Baby Cotton, я вже не раз повторювала, в 50 грамах 165 метрів. Колір у мене 60% тут бавовни і 40% акрилу, і колір 34-37. Я, напевно, вам уже розказувала за цю пряжу. І я знаю, що майже всім в'язалочкам вона відома. Гарна бюджетна пряжа, мені вона подобається, я речі свої перу в машинці з цієї пряжі, тому <laughs> усім її рекомендую. Зараз скажу вам заміри, підпишу на екрані, які були до прання і які після прання. Півобхват 51 см. І ось висота з оцього місця. Так, вам не можу показати. Висота 55 сантиметрів. І плечі 20 сантиметрів.
17,5, 18. Після прання футболка залишається в тих же розмірах, яких і була вив'язана, тобто до прання. Люблю таку пряжу, яка не приносить сюрпризи. Футболочка така оверсайз іде, і мені подобається це тим, що <laughs> за відпустку, якщо набираєш якісь лишні кілограмчики, то така модель такої футболочки, вона це все приховує, тому модель класна. І я, звичайно, хочу собі зв'язати ще таку футболку, але вже з іншої пряжі. Ось така красива у мене вийшла річ. Так, я не хочу її ховати із мого кадру, ось складу, не хочу її ховати, а хочу показати вам ще деякі роботи, які я в'язала і які в мене вже готові. Ось такі чоловічі шкарпетки, 42-43 розмір у мене зв'язалися в рамках тестування. Від Ірини Бараян, я підпишу вам назву її каналу на екрані. В неї було тестування. Опис на ці шкарпетки вже давно вийшов на каналі у Іринки, але я ось тільки нещодавно закінчила ці шкарпетки. Так сталося, що я не змогла вчасно дов'язати ці шкарпетки. Дівчатка давним-давно відзвітували, і вже є цей майстер-клас в наявності у Ірини. А я, на жаль, цього разу пасу задніх, але я дов'язала ці шкарпетки. Шкарпетки вийшли неймовірні. В'язала я їх із пряжі, зараз покажу вам. Alize, пряжа Alize Comfort Superwash. Так, і колір 207, стандартна пряжа 100 грам, 420 метрів. Колір у вас передається правильний, я обожнюю такі меланжеві кольори. Ось у мене залишилось від мотка пряжі. Ці шкарпетки у мене вийшли 70 грамів. Тож, друзі, заходьте до Ірини Бараян на сторінку. Класні шкарпетки, в'язались дуже легко, майстер-клас доступний. Я вже не перший раз в'яжу по її опису шкарпетки, і вони у мене завжди виходять гарними, без якихось напрягів у в'язальних вираховуваннях. Тому я рекомендую. Дякую, Ірина, за такий прекрасний опис. Так, і ще одна пара, яка в мене зв'язалась, ось такі шкарпетки.
Шкарпетки, які в мене спочатку зв'язалися ось пагомілок, я відв'язала, але дуже він був вузьким. Я їх розпустила і зв'язала, додавши декілька петель, один рапорт, 6 петельок. Але в мене або щільність змінилася, або що, <laughs> виходило полотно ширшим набагато. І я думала, що ж мені робити. Можливо, я взяла з собою, я їх в'язала на дачі, можливо, я взяла з собою спиці на піврозміру більші, не знаю. Ну, я в'язала їх на спицях 2,5 і не знаю, можливо, моя щільність змінилася, але коли я розпочала їх по новій, вони в мене стали заширокі. Я набрала 72 петлі, тому що перед цим були набрані 66 петель. Я набрала 72 петлі, і вони були широченні. Тому я ще раз розпустила, взяла оцю нитку, яку я показувала вам минулого разу, і питала, чи кому потрібен, це звичайний акрил. Вона тонесенька. Розпустивши другий раз полотно, я взяла цю нитку, додала до основної і зв'язала знову ж таки на 66 петлях ось такі шкарпетки. Вони неймовірні. Я перший раз в'яжу з ось такими елементами шкарпетки. До цього я їх не в'язала, такі елементи, такі рюші, але я їх і не мала в'язати. Спочатку я відв'язала повністю шкарпетки, і потім дивлюсь, вони, ну, якісь прості занадто виходять, і я вирішила їх прикрасити такими рюшами. Я їх просто зв'язала рюші і потім за допомогою гачка пришила. Ось такий у мене тут шов. Ось така косичка получилася від гачка. Такі шкарпетки. А на блокаторах вони <laughs> виглядають прекрасно. А ось без блокатора це, ну, самі смішні шкарпетки, які в мене в'язалися. Зараз я вам їх покажу без блокатора. Ось <laughs> така шкарпетка, але вона вже попрана. Я, на жаль, не сфотографувала, як вони виглядали до прання. Це була, ну, така смішна якась сосиска безформена. А без блокатора дійсно вони виглядають смішно. <laughs> Такі сосиски. Але завжди, коли в'яжеш візерунок у шкарпетках, він деформує шкарпетку, зовнішній вигляд. Ти зрозумієш, як шкарпетка виглядає, тільки коли вона на нозі, ну або на блокаторі. А так, ну, смішно. <laughs> А в'язала я на 66 петлях. Рапорт тут у мене 6 петель, косичка із 4 петель і 2 петлі виворітні. Такі рядочки у мене получились. П'ятка в мене бумеранг з клином підйому. І ось стрічкове закриття. Так закрила. І в'язала я з пряжі, яка в мене була в залишках. Мені її не вистачило, тому купила я собі ще один моток цієї пряжі. І тепер думаю, що буду в'язати ще чоловічі шкарпетки в такому ж візерунку, для того, щоб це була така подарункова в мене пара. Чоловічі і жіночі шкарпетки. Хочу, щоб у мене в моїй шкарпетковій коробочці були шкарпетки для подарунків, тому що коли приходить час, щось потрібно швидко комусь подарувати, а в тебе цього нема. І ти із <laughs> шаленими очима починаєш в'язати для того, щоб презентувати той чи інший подарунок. Хай буде в мене в запасах в мою шкарпеткову коробочку, тому що вона у мене вже повністю пуста. І вирішила зробити собі таку пару чоловічі і жіночі шкарпетки. Звичайно, вони будуть без рюші, без білого кольору, просто так думаю, що зроблю тут резиночку на чоловічих шкарпетках, а тут то все буде таке. Добавлю тільки ще один рапорт, буду в'язати на 72 петлях. Візерунок косички дуже стягує полотно, тому потрібно враховувати це при розрахунках і набирати трішки більше петель, чим зазвичай. Так, друзі, зараз одягну на блокатор цю шкарпетку. Такими в'язальними роботами я можу похвалитися. А у відпустці думала, що буду багато в'язати, але поїхали на дачу, а біля землі <laughs> ти багато не пов'яжеш, тому що кругом потрібні руки. Але ось такі роботи у мене є, чому я несказанно рада. Дивіться, які красиві шкарпетки. А ще я показувала вам, як я спасала бабінку з нитками, і ці нитки, які я відмотувала, я їх не викидала, а начиняла ними гарбуза. А зараз покажу вам.
Так, Теж ще не по сезону тема з гарбузиками, але я вже їх зробила. Роблю, повторюсь, на ярмарку.
Я думаю, що цього року вона теж буде у нас. У нас завжди на роботі проходить на осінь ярмарка, і я стараюсь нав'язати цих гарбузиків, тому що вони гарно йдуть. Навіть якщо на роботі цього року ярмарки не буде, то дуже часто в школі проходять ярмарки. У сина, донька в мене вже випускниця, то я думаю, що будуть на ярмарок для сина без проблем, але ці гарбузики я пристрою точно. І заздалегідь хочу їх нав'язати для того, щоб потім, ну, не в'язати декілька вечорів підряд і щоб вони тобі не снилися. І начинила цього разу три, і ось четвертий. Зараз теж зроблю гарбузика. Хай буде в запасі для того, щоб коли прийде час ярмарки, а в мене вже були в арсеналі мої гарбузи.
Ну що ж,
Друзі, ось такими роботами хвалюся перед вами. Я задоволена на всі 100%, тому що в мене відпустка і я займаюся своїм улюбленим хобі, займаюся не поспішаючи, повільно, насолоджуючись своєю улюбленою справою. Шкарпетки пов'язала, вив'язала собі нову футболку в гардероб і навіть гарбузи. На цьому хочу закінчити своє відео, побажати вам, друзі, всього найкращого і миру на нашій українській землі. До зустрічі!